Чому Трамп забув про своїх, ну, партнерів десь, а десь не партнерів, а десь конкурентів в Африці? Це Данія з Гренландією включно і Канада. Чому зараз він не згадує про це майже ніколи? Раніше це були мейнстрім теми ще декілька місяців тому.
А хто сказав, що не йдеться робота? Ну, дивись, давай згадаємо, він же Панаму згадував. Ну, Китай за 3 місяці викинули з Панами. От немає вже там Китаю.
Ну, це, до речі, факт. А був тільки Китай в Панамі до цього.
А тепер немає. От за 3 місяці. Сказали, що не балуйтесь там. Да, вони сиділи там в цих портах 10 років. Зайшли, спокійно себе почували, за 2 місяці викинули. Хто вам сказав, що вони забули про це? Це тактика перемовна Трампа. Завищити, ну, блефанути, завищити вимоги. Всі починають бігати, не знають, що робити, де, в чому проблема. А потім ідуть вже перемовини, достатньо конструктивні, і американці тиснуть скрізь. По Канаді там і по Гренландії це ж Арктика, знову танення льодовиків, відкривається шлях, де можуть плавати там, плавати можуть вже суда, не огинаючи, наприклад, Африку, де йде боротьба між Росією і Китаєм. Китай, до речі, скромно себе назвав приарктичною країною. Ну, там 1000 кілометрів до Арктики, там, да? Ось, але вони приарктичною країною себе назвали. І це питання от виникає, там же якісь ресурси ще будуть відкриватися, шельфи і багато чого іншого. Чому Гренландія і Канада? Ну так відкрити карту. А Гренландія – це фактично вхід в Арктику. Канада теж, це ж зовсім арктична країна, не приарктична, як говорить Китай. Так? Далі, претензії до Канади були не тільки пов'язані з цим питанням, там теж питання Китаю було. Тому що після першої хвилі мит, які підняв Трамп ще під час першої каденції, а Байден, до речі, не скасував більшість з них, і навіть друга хвиля підняття мит була при Байдені під час його вже останніх днів перебування на посаді. Що зрозумів Китай? Що конфлікт буде, і треба ховатися. Вони почали переводити виробництво якраз в Канаду та в Мексику. І тобто фактично під цими ж самими брендами, ну там канадськими і мексиканськими, там ж зона вільної торгівлі, вони активно атакували ринок Сполучених Штатів Америки.
Тобто торгівельна війна Трампа з Канадою і Мексикою теж частина боротьби проти Китаю.
В тому числі Китай. Далі, от з'являється там гіперзвукова зброя і багато чого іншого. А який найкоротший шлях до Сполучених Штатів Америки з Росії та Китаю? Через Арктику. Там теж питання безпеки стоїть.